Так ось, тепер, да, коли вам 30, 35, 40 років, архетип все одно керує вашим життям. Да? Тобто ви автоматично граєте якусь одну й ту ж саму роль. Да? У кожних стосунках ви повторюєте. На роботі, в сім'ї, ніби не усвідомлюючи. Да? Але дивіться, в чому проблема? Архетип, який допоміг вам вижити у дитинстві, да, може вас знищувати зараз, коли ви вже в дорослому віці. Да? Тому що оця, знаєте, турботлива у дитинстві, да, дівчинка, яка доглядала за п'яною мамою, да, тепер доглядає за інфантильними чоловіками. Їй потрібно це повторювати. Да? Далі, якщо ти була у дитинстві воїном або імператором в чоловічому архетипі, да, захищала молодших братиків, сестричок, <clears throat> тепер буде лякати все життя чоловіків своєю силою.